В Україні вже декілька місяців діє заборона на вилов та вживання риби й морепродуктів з Чорного моря. За цей час МОЗ зафіксувала десятки випадків тяжкого отруєння токсичними речовинами, що містяться в рибі. Але це не зупиняє одеситів торгувати й купувати заборонені продукти. На одеських ринках неодноразово фіксували порушення санітарних норм. Втім, продавці запевняють, їхня продукція відповідає усім безпековим вимогам.
Обязательно. Обязательно.
А є якісь норми, по яких визначається?
Не, ну главное, чтобы была транспортная накладная, сертификат, чтобы соответствовал сроки, качество рыбы.
Внаслідок підриву російськими окупантами Каховської ГЕС було затоплено тридцять сім населених пунктів та близько десяти тисяч гектарів сільськогосподарських угідь, через що в море потрапили органічні відходи та отруйні речовини, які забруднили й рибу.
Ну, это опасно, знаете, ну, я, вот если без камер, да, реально это опасно.
В свою чергу покупці кажуть, після екологічної катастрофи асортимент в рибних рядах став значно менший. Люди беруть переважно заморожену та імпортну рибу.
Так, ми їли тільки ту рибу, яку нам привозили. Цю, що вилавлювалася в нас, не куштували. Завжди свіжа, завжди новий завоз, два рази в тиждень, вітрина гарно, все гарно.
Лікарі ж зазначають, такий звичайний на перший погляд продукт може містити в собі вкрай небезпечні речовини, наприклад, важкі метали та хімічні забруднювачі. Тож наслідки вживання такої риби можуть бути непередбачуваними.
А що таке риба в морі? Це фільтр. Вона фільтрує через себе всю воду і все, що в воді є, там залишається. Тому мова йде перш за все про можливість або якийсь інфекційний агент зачепити і захворіти інфекційною якоюсь хворобою, або отруїтися.
Тож Міністерство охорони здоров'я рекомендує людям ретельно перевіряти якість риби. І якщо вже вам захотілося посмакувати морепродуктами, слід віддавати перевагу покупкам у магазинах та звертати увагу на сертифікацію. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.